У Техасі померла друга дитина, хвора на кір. У штаті триває серйозний спалах цього інфекційного захворювання. Зареєстровано майже п'ятсот випадків зараження. Хвороба також поширилася на двадцять два інші штати США. Як повідомили техаські чиновники, померла нещеплена дитина шкільного віку, яка не мала супутніх захворювань. Причиною смерті назвали легеневу недостатність, спричинену кором. Спалах почався наприкінці січня в окрузі Гейнс. Там рівень вакцинації проти кору перевищує вісімдесят відсотків. Але достатнім для запобігання спалахам заведено вважати рівень у дев'яносто п'ять відсотків. Центри контролю та профілактики захворювань у США заявили, що цього разу в дев'яноста семи відсотках випадків заражені не робили щеплення. Міністр охорони здоров'я Роберт Ф. Кеннеді-молодший сказав, що друга померла дитина – це восьмирічна дівчинка. Кеннеді вважає, що вакцинація – особистий вибір кожної сім'ї. Водночас він зазначив, що найкращий захист від кору – це вакцина. Вона ефективна на дев'яносто сім відсотків після двох щеплень. Президент США Дональд Трамп сказав, що якщо спалах посилюватиметься, то його адміністрація вживе рішучих заходів.